Поле соняшників біля Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Символічна квітка Дня пам'яті захисників України. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року на соняшникових полях полягло багато українських воїнів.
Ця дата була визначена указом президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році віддати шану героям, тому що в цей день найбільше загинуло наших побратимів під час виходу з Іловайського котла, так званим зеленим коридором.
Соняхи на могили героїв принесли родичі полеглих. Військова служба для Миколи Неживого розпочалася від дві тисячі чотирнадцятого року. Механік від Бога продає власну автівку, купує спорядження і вирушає добровольцем на фронт. Бере участь у боях за Донецький аеропорт, неодноразово отримував поранення, але після нетривалого лікування знову вирушав на передову.
Ми ще з ним розмовляли зранку, восьмого квітня. Я говорила, подивись паспорт, подивись, скільки тобі років, йди вже додому, тому що вже ж такий віці п'ятдесят сім років і воюєш, бігаєш по передовій. Здоров'я не було, вже сил не було, але хто, якщо не я? І він такий, знаєте, тяжко здихнув і каже, скоро буду вдома. А в десять десять мені вже зателефонували, що його вже не стало. Дуже хочеться, щоб поскоріше ми перемогли, щоб не були задарма всі ці смерті, тому що гинуть найкращі, дійсно гинуть найкращі.
Я хочу, аби ми всі хвилини мовчання вшанували усіх наших героїв, завдяки яким сьогодні ми можемо жити, працювати і допомагати нашим Збройним силам в мирному Хмельницькому.
Військові капелани відслужили панахиду. На жаль, герої вмирають. Пам'ять про них завжди жива.
Церква Христова нам каже, що у Бога немає померлих, у Бога є всі живі. І сьогодні в особливий спосіб ми з'єднуємося тут з ними у молитві, задля того, щоб вшанувати їх, полеглих героїв, відзначити родини загиблих, власне, ще і ще раз згадати за усіх тих, за той подвиг, який здійснили сьогодні наші захисники України.
Указом президента загиблих бійців Дениса Садовського та Романа Мукомела удостоєно державних нагород посмертно. Їх отримали родичі полеглих героїв.
Мукомела Романа Ігоровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Роман Мукомел пішов добровольцем на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році. Спершу воював у прикордонних військах.
Після цього перейшов в шістнадцятому, перейшов в восьмий полк. Це для нього було дуже великою мрією. Він хотів завжди тут служити. Йому колектив, наскільки, наскільки офіцери, всі були разом, всі один за одного. Це для нього, для нього була сама велика нагорода, те, що він з ними разом знаходиться. У нього є троє дівчаток, молодша сьогодні отримала орден тата. На все життя буде для неї пам'ять.
За останніми даними, у російсько-українській війні вже полягло близько дев'яти тисяч українських військових. Перемога кується важкою ціною. Вічна слава героям!